От ще є інтересна тема для роздумів стосовно оцих от міста фортеці. Кажуть, що типу вони появились якось на планеті Земля, причому в багатьох містах на різних континентах, в той період, коли не було ніяких засобів зв'язку. Ну, коротше, в той час, коли не було комунікації між собою, там, не знаю, як може з'явитися такі міста одночасно по всьому земному шару, в той час, коли не було ні інтернету, ні цього, як він називається, ні телеграфу, чи... І от інтересно, коли перше з'явилось таке характерне отаке от поселення, чи не поселення, чи фортеця, чи це фортеця, чи не фортеця, не зрозуміло до кінця от такого вигляду. Багато є здогадок, ну от можна подивитися в всесвітній цій енциклопедії фортеця Єлізавети. От так виглядала. Ну, на щось схоже, як сніжинка, чи зірка, чи. От. І це типа фотографія. Чи фотографія, чи. А, з висоти польоту написано. Аерозйомка 43-го року. А яка тут висота, не ясно. В 43-му році якось, м'яко кажучи, знімати, мабуть, не дуже безпечно було. О, 39-й, 45-й. В цьому кладовищі біля 50 тисяч радянських людей, військовополонених і мирних жителів, які були розстріляні і замучені німецько-фашистськими загарбниками Кіровограда. Ну, це я першу попавшусь в Вікіпедії. Фортеця Святої Єлизавети. Кожен може поцікавитись.
А тут, интересно, есть перші згадки під час російсько-турецької війни. Фортеця була одним з оплотів російського впливу в регіоні протягом 10 років. Єлизавети, ага, з 1775 року Єлизавети, зігравши головну роль у ліквідації Запорізької Січі. От. Чи вони їх більше всього турбує саме от такі от утворення, як Запорізька Січ. Причому у всі часи. І чи Єлизавета названа <laughs> святою? Чим вона така була свята? Скільки людей загнобили і називаються святими. Тоже якось, м'яко кажучи, дивно. Святими називають тих, хто робив якось речі не дуже святі. Це так, звісно. Фантазії, домисли, вимисли. Але от інтересно, такі споруди цікаві. Розорені міста Європи от есть. Интересно. Місто Нідерланди, пожалуйста, Італія, Португалія, Чеська Республіка, Польща. Так, ладно, вже 6 хвилин. Це так, інформація для роздумів, для шукачів інформації.